Давай історію розказуй.
Сьогодні я зустрічався зі знайомою, яка недавно розійшлася з хлопцем, але там ситуація, це ще на подкасті розкажу, тут розкажу для великої кількості людей.
Угу.
Знайома була у вільних відкритих стосунках, де вона могла зустрічатися з іншими чоловіками, він міг зустрічатися з іншими жінками, вони могли спати з ними, але були певні умови.
Так.
Ну, це можна було робити, але в їх стосунках не можна було це робити лише зі знайомими, або це не можна було робити з, ну, типу, отримувати подарки і йти саме з кимось, типу, на якісь побачення, романтика, тобто тільки статеві стосунки можна було робити.
Угу.
І в тих супервідкритих штуках тип зміг зрадити.
Ну, він старався.
<laughs> Да. Ну, і не можна було додому приводити. Да, поки вона була на відпочинку.
Дивись, я вважаю, дивись, ця історія, вона заслуговує
<laughs> Боже.
на клоунський ніс.
<laughs> Сука. Боже, Поліна, це розйоб. <laughs>
<laughs> Дивіться, у нас тепер заходить.
Я не знав, що це буде. Бля.
<laughs> Дивіться, це називається клоунірування.
Клоунізми.
Відбулось клоунізм.
Да.
І коли буде відбуватися клоунізм, або коли я буду клоунірувати, я буду надягати клоунський нос.
Да.
Я вважаю, що ця історія достойна клоунського носу.
Да. <laughs> Коротше, так це ще трошки в деталі. Блін, 86 глядачів, я в ахері, друзі.
Ви що, я чесно.